Вітаю! Я Анна Домбровська. Якщо ви бажаєте дізнатися секрети по розмноженню, догляду та вирощуванню рослин, тоді запрошую вас до свого розсадника «Фруктовий сад». Сьогодні хочу розказати вам про гортензію волотисту. Ця квітка заполонила собою весь простір, який тільки можна. Її можна багато зустріти в парках, в скверах, на присадибних ділянках. Практично кожна господиня її має. Тож, сьогодні розберемо, чому ця квітка така є популярною, як її розмножити, як її правильно підготувати до посадки, щоб ваш кущ був красивим і ваше суцвіття було великим, і його було багато, а також як посадити гортензію волотисту. Отож, волотиста гортензія прийшла до нас з східного Китаю та Японії. Саме там її ввели в культуру. На сьогодні існує більше тисячі сортів гортензії. Це і низькорослі, і високорослі до 2 метрів, це і метр 50, широколисті, і дуже і дуже широке різноманіття. Чому ж вона стала такою популярною? Ну, по-перше, це квітка, яка невибаглива до ґрунтових умов. Вона росте практично на будь-яких ґрунтах, і на кислих, і на нейтральних, і при потребі деякі сорти на слаболужних. Тому її можна обсаджувати будь-яку ділянку. По-друге, вона дуже добре переносить світлі сонячні місця. Їй не потрібно додаткового притінення. Вона може рости навіть у спекотних країнах. І по-третє, це невелика кількість хвороб та шкідників при правильному догляді за цією рослиною. Як же цвіте наша гортензія? В неї бувають суцвіття, її є і круглими, і є видовженими. Новітні сорти там, Японії, да, і Китаї, то можуть суцвіття сягати до 40 сантиметрів.
Зазвичай кольорова гама – це білий, кремові, такі з червоними кінчиками. Але є одна особливість: коли зацвітає більшість сортів, то квітка здебільшого є білою. І наші, і хто не знає цього нюансу, починають бити на сполох, звинувачувати інтернет-магазини, що не той сорт продали, чи щось типу того. Але потрібно чекати, і через тижня-два квітка почне вже набирати свій колір. Якщо ви купуєте у перевіреного розсадника, то сорт буде відповідати. Щодо сили росту гортензії, є низькорослі сорти, ті, які виростають там до 50 см, є середньорослі, це орієнтовно 1,20 м, 1,50 м, і це є основна група цих рослин. І по-третє, це, я сказала б так, гіганти, які можуть рости до 2 метрів заввишки. І, до речі, якщо ви посадили в напівтіні цю рослину, то знайте, що квітки її будуть не такими збитими, да, не такими повними, і цвітіння буде не таким пишним. Тому все-таки сонце для неї підійде краще. Гортензію крупнолистну дуже легко розмножувати. Зазвичай в розсадниках її розмножують зеленим або здерев'янілим черенкуванням. Зелене черенкування проводять з червня місяця по середину серпня. Розмноження рослини з дерев'янілим черенкуванням проводимо кінець березня, початок квітня місяця, ще до того, як почнеться сокорух і брунька ваша трісне і почне вже проростати. Це дуже важливо. Тоді нарізаються також череночки сантиметрів там 10 довжиною, садяться або в касети, або в ящичок з нейтральним торфом і ставляться просто в звичайний парник. Звичайно, цей парник потрібно прикрити, притінити, щоб не було опіків і прямого сонячного проміння. Місяця через півтора у вас вже з'являться корінчики. Що важливо для гортензії, це правильно її сформувати, щоб було суцвіття великим, потрібна регулярна обрізка. Перед нами трьохрічний саджанець гортензії. Він уже в минулому році цвів. Як ми бачимо, що тут є трьохрічна деревина, вона була сформована навмисно дуже низько для того, щоб сформувати основу, яка буде тримати наш кущ. Надалі ми в минулому році в двохрічному віці обрізали однорічні прирости на висоту 10-12 см. Відповідно, наша рослина сформувала вже гарний розгалуджений кущ. І надалі ми робимо формуюче обрізування гортензії. По-перше, ми обрізаємо всі маленькі тоненькі гілочки, тому що на цих маленьких гілочках Суцвіття буде зовсім невелике, а воно буде забирати свою енергію від основних пагонів. Ще потрібно прибрати пагін, який йде в сторону, тому що якщо буде рости пагін і зверху сформується велика квітка, то ця квітка нахилиться. Нам такого не потрібно, тому ми її теж видаляємо. А якщо ми обріжемо пагони від міжвузля нижнього сантиметрів на 30, у нас утвориться так само 3-4 пагона, на яких будуть квітки. Тобто цей пагінець, він вже буде зміцнілим, і наш пагін під вагою квітів не нахилиться. Якщо ми обріжемо нижче, сантиметрів на 15, то пагонів у нас буде тут 2-3, вони будуть більшими і суцвіття буде набагато довшим і більшим. Тому це вибирати вам. Ви хочете більш розлогий кущ і більшу кількість квітів, або компактніший кущ, де суцвіття є досить масивними. В нашому випадку я формую розложистий кущ і обрізаю на 15 см кожну гілочку. Обрізку потрібно починати проводити з кінця березня до середини квітня, до того, як наші рослини підуть в ріст. Це оптимальніший час для обрізки. До речі, чому я рекомендую робити це весною? Тому що інколи буває, що мороз пошкоджує верхню частину пагона, а весною, коли ми вже бачимо сокорух, бачимо сухі частини, бачимо, де в нас жива рослинка, і ми тоді зможемо більш краще орієнтуватися. Отож, наша гортензія готова до посадки, тому ходімо висаджувати. Якщо гортензію неправильно посадити і доглядати, то вона буде хворіти. Основні хвороби гортензії – це моніліоз, сіра гниль, біла гниль. Вони з'являються в тому випадку, коли ваша рослина або посаджена в тіні, або на півтіні, і там занадто волого, або якщо є перезволоження ґрунту. Наступна хвороба – це хлороз. Хлороз виникає через те, що є нестача заліза. В цьому випадку листки гортензії жовтіють і стають такого непривабливого жовтого кольору. Щодо кореневої системи, на ній можуть з'являтися також гнилі. Отож, полив гортензії повинен бути помірним, але частим. Щодо шкідників гортензії волотистої, то основні, хто на неї нападає, це попелиця, як на молодих приростах. Можуть бути садові слимаки, якщо там також перезволожений ґрунт. Може ще бути коренева нематода. Вона проявляється в тому, що рослина погано росте. Якщо це високорослий сорт, він дає приріст не метр, а, наприклад, 30 см в рік, то це означає, що щось погано з кореневою системою. Ще один шкідник – це павутинний кліщ. Він буває досить рідко, в основному це в дуже спекотних регіонах. На рослині з'являється така павутинка і можна неозброєним оком навіть побачити цих маленьких кліщів, які повзають в цій павутинці. От, в принципі, і все. Для того, щоб уникнути захворювання гортензії, вибирайте світле місце для посадки, сонячне місце. Я рекомендую вам профілактично обробляти гортензію навесні мідьвмісними препаратами. Також при вияві хоча б невеличких там цяточок білих або коричневих на листочках до цвітіння системними препаратами проти грибків. А також проти шкідників я б все-таки обробляла тоді, коли вони є вже в явному вигляді. Тобто профілактично можна, але не обов'язково. Гортензія волотиста може рости на нейтральних ґрунтах, але краще вона себе почуває на трохи підкислених. Тоді квітка буде більш насиченого кольору і сама рослина буде мати кращий імунітет. Да? Тобто коренева система їй буде комфортніше все-таки в ледь слабокислих ґрунтах. Тому при посадці я рекомендую додати в посадкову лунку хоча б одне відро на одну рослину кислого торфу. Отож, приступимо до посадки. Для початку викопуємо ямку. Розмір посадкової ями орієнтовно 30 на 30 і глибиною 30-40 см. Додаємо приблизно одне відро кислого торфу і перемішуємо його з існуючим ґрунтом. Торфосуміш наша готова. Тепер робимо лунку для нашої рослини. На дно посадкової ями я обов'язково кладу добриво пролонгованої дії, тому що так як і ягідним кущам, квітам теж потрібно живлення. І, до речі, якщо наша рослина є досить потужною і росте великою, потрібно трохи більше добрив, ніж для, там, наприклад, для лаванди, разів у два. Тому бажано збільшити дозування. Або брати по максимальній від рекомендованої виробником. Для гортензії волотистої можна використовувати як і органічні добрива, там, наприклад, перегній, компост, так і мінеральні добрива. Це вже на ваш вибір. Отож, засипаємо осмокот на дно ямки.
Трішки перемішуємо, достаємо нашу рослину. Коренева досить щільно заплетена, тому варто її трішки роздерти. Це ми робимо для того, щоб спровокувати активний ріст кореневої системи. Все. Садимо на рівень ґрунту, так як вона була висаджена у горшечок. Головне ущільнити ґрунт навколо рослини, щоб не було пустот, повітряних подушок навколо кореневої системи рослини. В таких випадках не буде пересихання рослини і так вона буде краще чіплятися за ґрунт. Обов'язковим є мульчування прикореневої зони. Це, по-перше, збереже вологість, по-друге, в ґрунті під мульчою утворюється комфортна мікрозона для кореневої системи. А по-третє, вона просто не буде перегріватися, що теж не дуже добре для рослини. Якщо ви висаджуєте влітку або весною рослину, обов'язково потрібно її полити. Орієнтовно поливаємо 5-7 літрів на рослину. Як я вже сказала, гортензія, вона любить вологий ґрунт, але не перезволожений. Тому, якщо це весняний період, то варто її поливати разів 2 на тиждень, цього буде достатньо. При умові хорошого шару мульчі, якщо це спекотне літо, то разів 3-4, це вже залежно від погоди. Але основні хвороби виникають в рослини через те, що вона перезволожена. Тому краще не долити, ніж її перелити. Коли ґрунт вже вібрав воду, ми мульчуємо, в моєму випадку це подріблені гілочки дерев. Шар мульчі повинен бути орієнтовно 5-10 см. Тож користуйтеся моїми порадами, висаджуйте гортензії на своїх ділянках і нехай вони радують вас своїми квітами.